Привіт, друзі! Сьогодні 8 серпня, четвер, і літні Олімпійські ігри 2024 року добігають до свого завершення. Станом на сьогодні японська олімпійська збірна у загальному заліку посідає сьоме місце. І загалом японські спортсмени вибороли 31 медаль. Українська олімпійська збірна, в свою чергу, посідає 17 місце. І загалом наші спортсмени завоювали 8 медалей. Я пишаюсь нашими українськими спортсменами, які в такий непростий час розповідають світові про нашу державу, а також гідно представляють нашу державу на Олімпійських іграх в Парижі. Особливо цікаво мені було спостерігати за виступами наших дівчат Ольги Харлан та Ярослави Магучіх. За них я вболівала ще починаючи із Олімпійських ігор в Токіо. До завершення Олімпійських ігор в Парижі 2024 року залишилось всього кілька днів. Тож я сподіваюся, що українські спортсмени ще отримують безліч медалей і що буде ще безліч нагод пишатися нашими українськими спортсменами та спортсменками. А зараз я розповім вам, де саме я знаходжуся. Під час літніх Олімпійських ігор в Парижі 2024 року я вирішила зробити сюжет про Національний японський олімпійський музей. В Токіо 4 рази проводилися Олімпійські ігри. Вперше Олімпійські ігри в Токіо проводилися у 1964 році. Це були саме літні Олімпійські ігри. Після цього в Японії проводилося дві зимні олімпіади. Перша у 1972 році у Саппоро і друга у 1998 році у Нагано. Ну і, звісно ж, літні Олімпійські ігри 2020 року. Ці Олімпійські ігри декілька разів переносилися у зв'язку із пандемією, але все ж таки вони були проведені. До речі, перенесення Олімпійських ігор 2020 року у зв'язку з пандемією, за оцінками експертів, коштувало 20 мільярдів єн. Зараз я сиджу біля чаші олімпійського вогню, яка використовувалась під час Олімпіади у Саппоро у 1972 році. І, здається, це саме оригінал цієї чаші. Оця чаша олімпійського вогню використовувалася під час 18-х зимніх Олімпійських ігор в Nagano у 1998 році. Ось такий дизайн має ця чаша. А це чаша олімпійського вогню, яка використовувалася під час 18-ї олімпіади в Токіо. Ось такий дизайн вона має. Однак в історії Японії є також історії про Олімпійські ігри, які так і не відбулися в Японії. Це літні та зимні Олімпійські ігри 1940 року. Вони були перенесені у зв'язку з Другою японо-китайською війною. Спочатку літні Олімпійські ігри були перенесені у Гельсінкі, Фінляндія.
Однак після початку Другої світової війни згодом ці Олімпійські ігри взагалі було скасовані. Зимні ж Олімпійські ігри було перенесено у Гармаш-Паркенкірхен спочатку, але потім також у зв'язку з Другою світовою війною їх було скасовано.
А ось це дуже цікава ілюстрація. Ілюстрація того, як з часом зростала кількість держав, які беруть участь в Олімпійських іграх. Ось, наприклад, цьогоріч в літніх Олімпійських іграх в Парижі взяли участь спортсмени зі 184 держав. А у 1896 році це були перші сучасні Олімпійські ігри. Так ось, в цих іграх взяли участь спортсмени лише з 14 країн. А ось я побачила різноманіття факелів олімпійських з різних олімпіад, які проходили у різних куточках світу. Мене вразило саме багатоманіття дизайнів, від класичних лаконічних до таких, що відображають колорит країни, яка приймала Олімпіаду. А ось тут в деталях наглядно зображено всі плюси для країни в разі прийняття рішення щодо проведення в ній Олімпіади. Так, проведення Олімпіади дає імпульс економічному зростанню, сприяє розвитку туризму, будуються нові житлові масиви та стадіони, покращується інфраструктура міст, а також транспортна мережа, збільшуються можливості для міжнародної співпраці на всіх рівнях. А ось ще декілька фактів з історії Олімпійських ігор. У 1900 році жінки вперше взяли участь в Олімпійських іграх. У 1912 році в іграх вперше взяли участь спортсмени зі всіх п'ятьох континентів. Сучасний символ Олімпійських ігор у вигляді п'ятьох кілець вперше з'явився під час Олімпійських ігор, які проводилися в Антверпені у 1920 році. Олімпійські ігри в Токіо 1964 року стали першими Олімпійськими іграми, які проводилися в Азії. Україна вперше взяла участь в Олімпійських іграх як незалежна держава у 1992 році. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!